Інформаційні підсумки понеділка, двадцять другого травня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув на Луганщині. З героєм Олександром Сірим попрощалися у Хмельницькому. Реабілітовані історією. У Хмельницькому вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Змагання козацьких роїв. Завершився перший етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олександром Сірим. Він навчався у школі номер двадцять дев'ять, працював оператором на підприємстві. Чоловіка мобілізували до Зе Ес У у березні цього року. Захисник загинув шістнадцятого травня під Червонопопівкою Луганської області. Йому назавжди тридцять два. Герой похований на Алеї Слави у Раковому.
Був патріотом дійсно, він не ховався ні від кого. І говорив, я йду, я йду захищати свою країну, я йду захищати свою родину. В перші дні війни е, ходив цілий день під воєнкоматом, простояв, але, ну, да, але тоді були не взяли, бо дуже багато було людей і сказали почекати. Ну, він чекав, до, коли не покликали. Ну, що ж, ну, він дійсно був, ніхто не скаже, що про нього щось поганого. І дійсно ходив і сказав, ні, мама, я кажу, сину, також почекай, мамо, да хто ж тебе захистить?
Він не жонатий, не встиг женитися. тридцять два роки, бо десятого квітня було. Католицька сім'я, хороша сім'я. Село Олешківці, Хмельницький район. Маленьке, от моя дочка з ним разом бігали, вчилися. двадцять сьомого березня пішов, от два місяці ще навіть не пройшло, як вже не стало. Пішов у учебку, з учебки забрали на передову.
Добрий, спокійний, врівноважений. Ну, правильно вихований син, правильно вихований як чоловік. Ідуть найкраще, найкращі наші діти. Йому би ще жити і жити. Але він поклав своє життя на алтар своєї батьківщини. Єдине кажу, царство йому небесне, слава герою і вічна пам'ять.
У Хмельницькому напередодні вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Квіти поклали до меморіального знаку на військовому кладовищі та до Ангела Скорботи. За час правління більшовицько-комуністичного режиму в Україні було заарештовано майже півтора мільйона людей, здебільшого через проукраїнські погляди. Велику кількість політв'язнів було розстріляно. Олександра Семенюк продовжить.
Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят другого хмельничанина Кузьму Матвіюка заарештували співробітники ка де бе. Через проукраїнську позицію в кінці того ж року винесли вирок позбавлення волі в таборах суворого режиму.
Для нас велике було велике лакомство, якщо вдавалося листя кульбаби де-небудь знайти, листочки для, для салата, то, що воно вищіпувало, не дозволялося. Але, але відповідно, не треба було маскуватися, що під радянського патріота, можна було в своєму середовищі говорити те, що треба. Там була система, система працювала на те, не на повне знищення, так як у тридцять восьмому — тридцять сьомому році. У них на першому місці стояло це моральне знешкодження. Вважалася їхня перемога, вони дуже тішилися, коли, коли ти зрікався своїх поглядів. І дякую органам ка де бе, що воно мене і тепер лікують мене і так далі.
Покарання терміном в чотири роки Кузьма Матвіюк відбував у радянських концтаборах в Мордовії. Там познайомився із Василем Лісовим, В'ячеславом Чорноволом та Василем Стусом.
Сьогодні я особливо згадую Василя Стуса. Особливо згадую борців за волю України саме в день жертв політичних репресій. Тому що знаємо, як історично Україна становлювалася, як історично народ боровся за свою землю.
У день пам'яті жертв політичних репресій у Хмельницькому поклали квіти до меморіального знаку на військовому кладовищі. Тут, у дев'яностих роках минулого століття, перепоховали розстріляних радянською владою українців. Їхні рештки знайшли під час будівництва швейної фабрики у мікрорайоні Виставка.
Щиро розумію, що коли збираємося тут, розуміємо, що ці е, історичні дати маємо в собі, і найголовніше, ми показуємо світу, що незалежності від тих викликів, до яких сьогодні готовий український народ, ми пам'ятаємо сторінки історії, тому що без історичної складової ми не зможемо в належний спосіб нашу країну відродити, відбудувати і поставити на ноги так, як має бути.
За час правління більшовицько-комуністичного режиму в Україні було заарештовано майже півтора мільйона людей. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Завершився перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура двадцять двадцять три». Цьогоріч її влаштували у рекреаційному центрі «Берег Надії», що у Головчинцях. Участь у грі взяли сімнадцять команд з різних шкіл Хмельницької громади. Перший етап змагань присвятили пам'яті одного з її засновників у Хмельницькому – Анатолію Назаренку. Він трагічно загинув двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, обороняючи Харківщину. Хто здобув у грі перемогу, розповість Ірина Кондратюк.
Перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура двадцять двадцять три» завершився. Уперше до неї долучилась дев'ятикласниця Єлизавета. Дівчина розповіла, до змагань їх готували ретельно ще з лютого.
До прикладу, змагання впоряд – це потрібно марширувати, робити все чітко, впорядковано, один за одним. І ми тренуємо е, кожен рух для того, щоб виглядало ідеально. Кожен може знайти для себе щось, що йому підходить, але особисто для мене це, мабуть, ще стрільба. Це найцікавіше. Давно хотіла спробувати і ось.
Участь у грі взяли сімнадцять команд із різних шкіл Хмельницької громади, кожна зі своїм стягом та символікою.
Ми маємо свій прапор. Тут зображено сонце, зображено наш девіз, написано «Козачата» і зображений козак і логотип Джури.
Упродовж трьох днів учасники змагались у випробуваннях, пов'язаних з фізичною підготовкою, навичками надання першої допомоги та орієнтуванням на місцевості. Цьогоріч гру влаштували у рекреаційному центрі «Берег надії», що у Головчинцях.
На грі в нас тринадцять різних етапів: це тактична підготовка, форяд, пластун, зізнання історії, смуга перешкод, ну, тобто багато різноманітних завдань, до яких ми залучали кваліфікованих, так мовити, людей, які знають, можуть кваліфіковано посудити, як діти виконали інші завдання.
Тема національно-патріотичного виховання, особливо учнівської молоді, молодого покоління, вона дуже є актуальна. Відповідно, ця гра і спрямована на розвиток дітей національно-патріотичних почуттів, військового вишколу.
Перший етап змагань присвятили пам'яті одного з її засновників у Хмельницькому Анатолію Назаренку. Він загинув двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, обороняючи Харківщину.
Мені, як дружині, дуже боляче усвідомлювати зараз цей момент, але водночас дуже приємно, оскільки я бачу, які гарні діти, які патріоти майбутні і теперішні, готові захищати нашу Україну.
Змагались учасники у двох вікових групах – середній та старшій. Золото серед школярів одинадцяти-чотирнадцяти років здобула команда ен ве ка чотири, срібло у ен ве ка дев'ять та бронза у СЗОЖ дев'ятнадцять. Перемогу віковій категорії п'ятнадцять-сімнадцять років отримала команда другої гімназії, друге місце в Іванковецького ліцею та третє у СЗОЖ дванадцять. Ірина Кондратюк, Ірина Салій, Валерій Телеховський. Новини міста.
Наука під час війни. Часопис із такою назвою презентували науковці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. У книзі описали головні події, що відбувалися в Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Нині у світ вийшло вже п'ять випусків часопису. В останньому опублікували наукові есе курсантів та студентів академії. Подробиці далі у сюжеті.
Волонтерство – крок до перемоги – така тема наукового есе, яке презентувала курсантка прикордонної академії Оксана Тарасюк. У своєму дослідженні дівчина акцентувала увагу на роботі жінок-волонтерок.
Нас волонтерство стало, я би сказала, другим після Збройних сил України, тому що це надійна опора і вони служать нам дуже великим тилом. У своїй доповіді я висвітлила особливо жінок і об'єднання жінок, які підписували контракт з територіальною обороною. Вони за це не отримували коштів, але вони є в цьому об'єднанні. І навела приклад сама об'єднання, в якому я, якому я допомагала. Це було об'єднання «Яворина» у місті Київ.
Героїчним вчинкам військових своє дослідження присвятила курсантка Дар'я Дерев'яга.
Подія, яка сталася сьомого березня дві тисячі двадцять третього року, про Тимофія Шадуру, який, не жаліючи себе, зміг знайти в собі мужність і відвагу сказати в, у вічі ворогу слова «Слава Україні!».
Обидва есе дівчат та ще понад двадцяти курсантів академії увійшли до п'ятого випуску часопису «Наука під час війни».
Національна академія сприяє усім починанням молодих дослідників, подальшого їх розвитку в інтеграцію в наукове суспільство. Сьогодні саме вони, молоді дослідники, є основою цього заходу, на який вони презентують свої наукові та публіцистичні роботи.
Часопис «Наука під час війни» був заснований одразу після повномасштабного вторгнення Росії. Автори видання – науковці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. У ньому хронологічно описують головні події війни з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Новий випуск часопису виходить щокварталу.
Головною метою даного часопису є, перш за все, це Висвітлення героїзму наших прикордонників, щоб дані їхні подвиги, їхня мужність та героїзм ніколи не були забуті.
Днями його презентували громадськості в Центральній публічній бібліотеці міста. Приурочили захід до Днів науки та прийдешнього Дня героїв.
Ми вшановуємо героїв російсько-української війни як нагадування про самовідданість українського народу у боротьбі за власну свободу, незалежність та національну ідентичність. Це пам'ять про неймовірну силу духу та відвагу у переломний для країни час.
Наприкінці заходу декілька екземплярів часопису «Прикордонники» подарували бібліотеці, тож читачі теж можуть з ним ознайомитись. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Переможців конкурсу «Кобзар – це слово на кожен день» нагородили у Народному домі просвіти. Творче змагання влаштували до річниці перепоховання Тараса Шевченка. Учні шкіл Хмельницької громади готували ілюстрації до поеми «Великий льох». Призові місця розділили п'ятеро переможців. Ірина Муляр розповість більше.
Кобзар – це слово на кожен день. У Народному домі просвіти нагородили переможців літературно-мистецького конкурсу. У його рамках учні шкіл Хмельницької громади створювали ілюстрації до поеми «Містерії» «Великий льох».
На превеликий жаль, не вивчається так, як би варто було вивчати саме цю політичну поему «Містерію» Тараса Шевченка. Так от, якби читали «Великий льох», то знали б, що немає як і не треба ніяк мати справу із Московщиною.
Софія Марценюк, яка здобула у конкурсі перше місце, говорить, слова із поеми «Містерії» залишаються актуальними і донині.
Я настільки була не вражена, що захотіла весь сюжет скомпонувати в одній роботі. Я зобразила три лірника, три ворони, з яких одна є Росія.
Загалом на конкурс подали шістдесят дев'ять робіт. Призові місця розділили п'ятеро переможців.
Важко було вибрати перше, друге, третє місця, бо вони всі дуже гарні. У них така фантазія.
Поема «Містерія» Тараса Шевченка умовно поділена на три частини, і я вирішила її так зобразити. Перший сюжет розповідає про трьох голубок, другий про лірників і третій про ворон. Голубки, вони, скажімо, жертви Російської імперії на той час.
Ми в ніякому разі не можемо йти на компроміс з країною-агресором. Ці наслідки віддаються на сьогодення. Це все наслідки такого маленького договору, коли їхав Богдан Хмельницький в Переяслав підписувати угоду з московським царем.
І з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, І помоляться на волі невольничі діти. Рядки, які написані на роботі, перегукуються з подіями сьогодення.
Однієї з переможниць, а саме це Поліна Журо, учениця дев'ятого класу школи номер двадцять п'ять імені Івана Огієнка, прошу звернути увагу на композицію. Це ніби як Україна крилами лебединими обнімає і церкву в Суботові, і тих дівчат-україночок, душі яких Господь в рай не приймає.
Влаштували конкурс до річниці перепоховання Тараса Шевченка. двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року труну із тілом Кобзаря перевезли на Чернечу гору у Каневі. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста.
Золото Всеукраїнської універсіади з волейболу за жіночою збірною Хмельниччини. Цієї неділі відбувся фінал вісімнадцятого за ліком старту. У ньому представниці нашої області зійшлися із гравчинями з Тернопільщини. За підсумками трьох партій три нуль і перемога за спортивними студентками Кам'янець-Подільського вишу. Третій на п'єдесталі гравчині Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Нагадаємо, фінальна частина Всеукраїнської універсіади тривала впродовж п'яти днів. У Хмельницькому за нагороди змагалися сім команд.
Студентський спорт в будь-якій розвинутій західній країні – це показник розвитку цього суспільства і країни. Знаю, що в Сполучених Штатах Америки переможці команд завжди навіть мають нагоду зустрічатися з президентами країни. В нашому країні ми сподіваємось на подібне, а для студенток навчання і реалізація їх спортивних можливостей є не менш можливими. Я дякую тій команді, яка працює на факультеті фізичної культури, які готують і дозволяють командам перемагати навіть іменитих суперників із профільних навчальних закладів Києва, Харкова, Дніпра, Львова.
До слова, тижнем раніше серед чоловічих студентських колективів тріумфувала також збірна Хмельницької області. За підсумками Всеукраїнської універсіади сформують команду, яка вирушить до Китаю на міжнародний старт. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні!